Хоча кутю на другий святий вечір називають голодною, втім це зовсім не означає, що вона має бути несмачною. Отже, унікальний рецепт від подружжя Наталка Розинська та Микола Мельниченко.
Запалені свічки та цілий стіл продуктів – це перша спільна святкова кутя Наталі та Миколи після одруження. Чоловіку Наталя одразу знаходить ряд завдань на кухні.
Спочатку ми помиємо наше зерно. Колічка, давай. Так.
Тепер вибираємо.
Основу куті ведуча бере традиційну – зерно, його щойно поставила варити, мед, мак та сухофрукти.
Бо Микола мій так <laughs> дуже любить, як він каже, компотик. А сьогодні ми варимо просто узвар з яблук та груші.
Поки узвар на плиті, обробляємо мак. І знову дружина доручає це чоловікові.
В нашій родині зазвичай робили чоловіки. Це або мій брат, або мій батько. Моєї бабушки у Львові, і ще там до сих пір у моїй львівській квартирі є така макітра, красива така. І е, так треться цей мак, треться дуже сильно, е, дуже наполегливо, поки там не з'являється така біла піночка.
У київській квартирі традиційну макітру замінює звичайна миска та ложка.
Об стіночку, об стіночку так. Угу. Роздушуй його. Роздушуй, а ми тим часом приготуємо ще одну таку. Так, так, далеко не відхиляйся.
Своє завдання екс-майор виконує сумлінно. Зі своєю голодною кутею Наталія вирішила пофантазувати.
Я собі замінюю деколи а, цей ізюм сухофруктами. Потім ми їх запарюємо а, гарячою водою кип'яченою, вони розм'якають.
Готовий і мак.
Диви, я тер, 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 тер. Мої ручки вже втомилися. Я так пож, пожалів, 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 бач, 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 я вправився, справився.
Малесенькі мої, мої маленькі ручки. Молодець.
Тепер усі інгредієнти подружжя змішує.
Я думаю, що куті меду передати складно.
Перша дегустація виявила нестачу горішків. Традиційні волоські сьогодні Наталія замінила на кедрові.
В моїй родині кутю їли а, з чашок.
Свою родинну кутю у селі Василькові пам'ятає і Микола Мельниченко.
Коли мама готувала кутю, це було на печі, вона варила. І мені дуже подобалося їсти.
Але не допомагати, так?
Ні, я не, я не готував.
Та подружнє життя ламає звички.
Може, це не як у мами з печі, але, <laughs> але я сподіваюся, тобі сподобається. Так, тепер тобі все вистачає.
Не вистачає цьомки.